У Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням, який відзначається у цю п'ятницю, волонтери Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у центральній частині міста перестрівали всіх, кого бачили з цигарками, і закликали їх кинути сигарету в обмін на цукерку.
Человек должен э, привселюдно, скажем так, э, разломать сигарету, то есть и взять в обмен конфету. То есть уже как бы на сигарету меньше он станет курить хотя бы в этот день. Если у человека хватит силы воли, скажем так, вот на такой поступок, то в дальнейшем это первый шаг, э, естественно, совсем бросить эту пагубную привычку.
Ми вирішили долучитись до міської акції, які проводять е, волонтери, та також прийняти в ній участь, відповідно, е, загітувати молодь, перш за все, і інших курців про те, що це звичка губна, що краще поберегти своє здоров'я.